Ми беремо формочку, ми пшикаємо один-два рази.
Так розпочинається майстер-клас з миловаріння. Для виготовлення мила організатори заздалегідь приготували фігурки, а також мильну основу, рідкі барвники, косметичну олію, антисептики та формочки.
Ми розробили спеціальний алгоритм дій, дотримуючись якого діти будуть поступово і навчатися, і паралельно вчитись читати, тобто ще будемо підтягувати декілька навичків. Всі матеріали є закуплені в спеціалізованому магазині і є базові матеріали, є гіпоалергенними, які можна використовувати при роботі з дітьми.
Серед дітей 13-річний Семен. Він разом з мамою старанно заливає вже розтоплену мильну основу до форми. Так створюється його перше мило, зроблене самостійно. Як розповідає його мама Наталія, емоції від процесу позитивні.
Ребенок счастлив, весел и заинтересован, и наверняка захочет, чтобы дома мы повторили. Большое спасибо Каритасу, что открыли и дали возможность нашим детям в такое сложное время найти возможность быть в кругу друзей, позаниматься творчеством, поговорить, пообщаться, провести вместе время, съездить в поездки, которые наши дети очень ждут.
Захід відбувся в рамках проєкту, спрямованого на реабілітацію дітей з інвалідністю. Такі заняття проводять у «Карітас Запоріжжя» щотижня.
Ми допомагаємо соціалізувати дітей. Також ми щосереди проводимо такий батьківський день. Ми проводимо майстер-класи. На майстер-класах у нас от сьогодні, наприклад, миловаріння, а взагалі або проводимо ми, або залучаємо мастерів, які, як то кажуть, майстри свого діла, і вони показують і розказують діткам, що робити, як робити. Це йде як арт-терапія, йде як що діти, що батьки можуть відволікатися від буденного життя.
Тривав майстер-клас з миловаріння майже годину, а виготовлене власноруч мило діти забрали із собою. Єлизавета Швайко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.
Оно мягкое, еще пластичное, но.